Десь рік тому я була на одній конференції, я зустрічалася з людьми, що працювали, підтримували Злу Мавку. Звичайно, самі жінки, що працюють в окупованих територіях, ми мусимо їх забезпечити, ми не хочемо їх загрозити, але є люди, що підтримують їх. Я говорила з тими жінками, і вона мала таке враження на мене, таке сильне враження, собі уявляли, жінки там сильні, і як вони залишають тут, ну, це, вони залишають, щоб розуміти, жінки це малювали собі на руках тут, щоб показати, що ми себе підтримуємо, так? І я так стою з такою full of passion, <laughs> так сказала на тій конференції публічно, що не лише то я не буду лише малювати, я зроблю тату, щоб то було так на все.
Impressed.
Було так цікаво, бо мені один колег, що є посол Еквадор, канадський посол Еквадор, мені позав знимку, що вони пішли там на вишиванку день в якійсь там громаді, і що там була моя фотографія точно з тим, але фотографія моя не є то, що є важливе тут. Що є важливе, що там було повно інформації, хто такі Злі Мавки, чому треба їх підтримувати. І це було спосіб, що жінки в Еквадор хотіли підтримати Україну. То було через цю організацію.